В нас забрали грошові заощадження наших батьків, в нас забрали фабрики і заводи, в нас забрали підприємства газового, нафтового господарства.
А тепер хочуть забрати ще й землю. Активістів обурює новий закон про торгівлю землею сільськогосподарського призначення.
Справа не в тому, що ми категорично там проти продажу землі. Насправді її треба продавати. От. Але оскільки у нашій країні немає певної стабільності, і ми бачимо купу корупцію, тобто той закон, який прописують, його якось так то таємно прописують, потім в останній день викидають для голосування.
До уваги мешканців Івано-Франківська, за декілька хвилин ми почнемо мітинг, акцію протесту проти продажу сільськогосподарських земель.
От, то в принципі, там вигравати будуть ті ж самі.
Активісти кажуть, що звертаються до Верховної Ради України не приймати цей закон. Якщо ж їх не почують, діятимуть радикальніше.
Ми будемо створювати різні такі ситуації в рамках чинного законодавства, щоб не допустити даного процесу приватизації земель сільськогосподарського призначення в нас в даний час.
До слова, Прикарпаття – це вже друга область, де організували подібну акцію протесту. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.